Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 жовтня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц дав бліц-інтерв'ю в межах передачі Fox News Sunday на мережі Fox News. Волц відповідав на запитання ведучої Fox News Шеннон Брім. Власне, перше запитання було наступного плану. На дебатах з Джей Ді Венсом вам поставили запитання про те, чи підтримаєте ви превентивний удар Ізраїлю по Ірану, але ви не дали відповідь на це питання. Тому ця адміністрація продовжує закликати Ізраїль пом'якшити свою відповідь після атаки Ірану. Ви вважаєте, що Ізраїль має право, аби наносити удари по нафтових чи ядерних об'єктах Ірану? Яка ваша позиція щодо цього? На що Волц дав наступну відповідь. Терористи Хамас вбили понад 1200 невинних громадян Ізраїлю, 46 американців було взято в заручники. Ізраїль має право на свій захист, нам потрібно повернути заручників та покласти край гуманітарній кризі, яка спостерігається в секторі Гази. Віце-президентка Камала Гарріс працювала з Ізраїлем для відбиття атак від Ірану. І далі він розпочав критикувати Дональда Трампа, що він не здатний вирішувати зовнішні питання, і звинуватив його в тому, що Трамп розірвав ядерну угоду з Іраном і у подальшому Іран наближався до створення ядерної зброї. Тобто з цієї відповіді ми робимо висновок, так, що Волц зазначає про право Ірану, так, на самозахист, але прям конкретної відповіді з приводу превентивних ударів на ті чи інші об'єкти тут відповіді знову ж таки не прозвучало. Але потрібно зазначити, що і Джей Ді Венс під час дебатів, так, він говорив про Ізраїль, що це їх союзник, і що Ізраїль має себе захищати, атакувати Хамас, але з приводу превентивних ударів там також не було дано конкретної відповіді. Взагалі там Венс розпочав свою відповідь на це питання з своєї біографії. Друге запитання до Волца було таке. Що ви можете зазначити про людей, які з прапорами Хамас закликали знищити Ізраїль? Волц зазначив наступне: ми підтримуємо людей, які говорять про гуманітарну кризу в секторі Гази, ми підтримуємо Ізраїль, антисемітизму не місце в цій країні. Гарріс працює над вирішенням ситуації в секторі Газу. Ну, тут мова, очевидно, йшла про угоду щодо звільнення заручників та режиму припинення вогню. Третє запитання стосувалося репродуктивних прав. У Міннесоті було прийнято закон щодо можливості аборту протягом всього терміну вагітності. Яку позицію демократи мають відстоювати на національному рівні щодо абортів, враховуючи цю ініціативу або ж інші ініціативи, які ухвалювались в Штатах? Волц зазначив, що ми хочемо повернення рішення Роу проти Вейда, рішення щодо абортів має приймати жінка. І далі знову ж таки він почав критикувати Трампа, що останній хоче встановити національну заборону на аборти. І тут ведуча його поправила, що Трамп неодноразово зазначав, що не підпише національну заборону на аборти. І дійсно Трамп про це говорив. На дебатах з Гарріс він зазначив, що у цьому рішенні не буде необхідності по тій причині, що воно банально не дійде до столу Дональда Трампа. І, власне, тут ведуча зазначила, що Волц поширює неправдиву інформацію, говорячи, що Трамп хоче це запровадити, і тут ведуча має рацію. На що Волц зазначив, Гарріс хоче відновити рішення Роу проти Вейда. Ведуча, у свою чергу, повернула Волца до закону в штаті Міннесота і говорить, що це рішення, воно виходить за межі Роу проти Вейда. Волц зазначив, що ми підтримуємо наших жінок та лікарів і, знову ж таки, підтримуємо це рішення. Далі ведуча поставила запитання, чому ви у законі штату Міннесота, так, в контексті абортів прибрали норми щодо звітування про немовлят, які вижили після аборту. Волц зазначив, що закони Міннесоти узгоджуються з усіма іншими випадками того, що вимагається від лікарів згідно етичних обов'язків. Усе це узгоджено з чинним законодавством. Тобто тут Волц зазначив, що жодних порушень немає у відповідній ініціативі, яка була ухвалена в штаті Міннесота і стосується абортів. Наступне запитання було економічного плану. За нашим опитуванням, 66% респондентів зазначило, що у них є проблеми в контексті купівлі продуктів, і коли ми питаємо про порівняння політики адміністрації Байдена і Трампа, то подвійна кількість опитаних зазначили, що політика Байдена та Гарріс завдали їм шкоди, ніж за адміністрації Трампа, тобто, що за Трампа була краща економічна ситуація. Що адміністрація Гарріс Волца зробила б краще, ніж адміністрація Байдена Гарріс у цьому питанні, щоб переконати людей В контексті покращення економіки. Волц зазначив наступне. На цьому тижні був звіт про зниження рівня безробіття та зниження податкових ставок. Політика Трампа призвела до втрати 180 тисяч робочих місць у виробництві. Трамп знизив податки для багатих. Ну, тут потрібно знову ж таки говорити, що це стосувалось не тільки багатих, а бідних. Тут питання знову ж таки в пропорції, так, зниження цих податків. Тобто у бідної людини менший дохід, ніж у багатих. Саме тому Гарріс і Волц закликають до встановлення справедливої частки сплати податку для людей, які мають високий дохід. Далі Волц розповів про економічний план віце-президентки Гарріс, тобто як вони намагатимуться покращити економічне становище у Сполучених Штатах Америки. Про цей план ми говорили у попередніх матеріалах, тут ми не будемо це повторювати. Наступне запитання стосувалося того, чому платники податків у штаті Міннесота мають сплачувати ці податки для програм, які спрямовані на підтримку фактично нелегальних мігрантів. І це вже блок безпеки кордону. Волц зазначив наступне: Міннесота входить до п'ятірки найкращих ділових штатів, ми в трійці штатів за кількістю дітей і є найкращим штатом за доступом до охорони здоров'я. У нас є найбезпечніші дороги. Тобто тут Волц намагався продемонструвати, що у їхньому штаті так гарний рівень життя, і вони конкурують з іншими штатами, знаходяться в топі. Хоча конкретної відповіді на запитання з приводу платників податків, так, що вони їх сплачують на програми для нелегальних мігрантів, тут Волц, знову ж таки, не дав конкретної відповіді. Далі Волц зазначив, що Конгрес міг ухвалити двопартійну міграційну угоду, але Трамп її вбив. Тобто було якесь, я так розумію, уточнююче запитання вже з приводу самих нелегальних мігрантів. І останнє запитання, воно стосувалося помилок у біографії, які здійснював Волц, це щодо військової служби і щодо його візиту до Китаю. І, власне, запитання стосувалось, як саме він намагається переконати свій електорат, громадян підтримати його, враховуючи ці помилки.
На що Волц зазначив, що він визнає свої помилки, на відміну від Трампа та Джей Ді Венса. І на цьому бліц-інтерв'ю було завершено. Висновок ми можемо зробити наступний. Волц відповідав на запитання щодо ударів по Ірану з боку Ізраїлю превентивних, питання абортів, питання економіки, питання програм для нелегальних мігрантів у Міннесоті. Ось таке було інтерв'ю Тіма Волца в Fox News. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!